Вірш Лехі Українки на роковини, присвячену Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один любив віддавню Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчини. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покухав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина люба хрім. Хоч би була вона сліпа, каліка недаріка, мов рана, ятритя в ньому, любов його велика, в країна бачила не раз як тії закоханці, надвечір забували все, про що співав вранці. І взявши дар, від неї, йшли до іншої гостини. Вони не знали, що та є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдану, але досконо і служив без ради, без омани. Усе знесла і перемогла його любові сила. Того великого вогню і смерть не погасила.